Класні креми по догляду за шкірою, але хочете підсилити їх ефективність, купіть в зоомагазині або в спортмагазині такі два м'ячики. Зараз за дві хвилини я покажу, що робити по ранішньому і по вечірньому кремі. Ні, дівчата, це не повноцінний масаж, це зарядка. Для чого вона нам потрібна? Прилити кров до обличчя, для того, щоб наші засоби спрацювали якнайкраще і розслабити ті м'язи, які нам доставляють купу неприємностей. Дивимося буквально дві хвилини, і ви отримаєте максимальні результати. Такий м'ячик – це спортмагазин, такий м'ячик – це зоомагазин. Поїхали, нанесли свій ранішній звичайний догляд і почали собі робити по ньому однохвилинний, двохвилинний самомасаж, але і вранці, і ввечері. Починаємо з нижньої третини. Ми розминаємо з вами і шийку, і декольте, і проминаємо повністю все до наших лімфопротоків. Прямо так по нашому денному кремі. Чому в машині? Тому що чекаю малу з занять і хотіла вам зробити щось корисне. І далі по масажних рухах ми підсилюємо кровообіг. Дивіться, як зараз почервоніє шкіра. Є. Так. Тепер ми переходимо до другої сторони. Обов'язково, обов'язково приділяємо увагу куловому м'язу ротика, щоб не було кисетки. Тепер ділянка довкола очей, тут теж дуже серйозно. Прям сильно-сильно по кремчику довкола очей. Раз, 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 раз. Угу. І тепер з другої сторони. Це одна-дві хвилини, але і рано, і ввечері, і рано, і ввечері. Це зарядка. Бачите, почервоніла класно шкіра. Ми прилили кров, ми підсилили дію всіх-всіх наших засобів. А тепер забираємо друге підборіддя і працюємо з напруженим жувальним м'язом. Що він дає? Коли ми напружуємо жувальний м'яз, коли нервуємося, у нас формується брилька. Тому ми його знаходимо, робимо отак от. Нащупуємо його і розминаємо цим м'ячиком. М-м-м. Це боляче, але як теоретично виглядає. <laughs> М-м. Клас. Прямо рано і ввечері, одна хвилиночка, буквально одна. І власницям другого підборіддя також раджу це робити тут, от, для того, щоб забирати зайвий жирок і пропрацьовувати кут молодості.
Тому озброїтеся дома м'ячиками і робіть це рано і ввечері. Як не забувати, поставте ці м'ячики разом з вашим доглядом. Як за ними доглядати, ви самі розумієте, їх потрібно просто мити звичайною рідиною для миття посуду. Ось і все. Маленький секретик від мене, два м'ячики і купа щастя. Обійняла, поцілувала. Па-па.